Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми зустрічаємося з вами на занятті по ліпленню. А кого ж ми будемо сьогодні ліпити? А сьогодні ми зліпимо е, трудівливого, працьовитого павучка. Адже не лише люди працюють весною навесні, а працюють і звірі, і працюють комахи, а також павучки. Давайте ж з вами переглянемо, яку ж працю виконує павучок. Свою ніжну павутину він сплітає безупинно, вісім лапок у комашки, день і ніч працює важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Ви бачите, попалася мушка в гамачок, тобто в павутину павука, і він її уже собі для їжі припас. Павучки поїдають різних комашок малесеньких, малесеньких мишат і навіть маленьких ящерів. Ось погляньте, якого павучка я вже зліпила, він уже сплів собі павутину, і навіть в його гамачок уже попалася маленька мушка, якими він любить ласувати. Для роботи нам сьогодні потрібен буде половина аркуша а чотири зеленого кольору. Можете взяти і будь-який інший колір, і блакитний підійде, і коричневий. Також потрібна буде дощечка, стека, пластилин чорного, білого, у мене світло-коричневого кольору, ви можете взяти і помаранчевий колір, тому що павучки у нас бувають різного кольору. І так, спочатку ми візьмемо великий брусочок, зліпимо спочатку павучка. Візьмемо великий брусочок коричневого кольору, розімнемо його добре, меншу частину для голівки, а більша частина для тулуба. Голівку ми скрутимо, скотимо в кульку, кругленьку, це буде, скотимо ось таку кулечку. Ось. А з більшого, з більшої частини пластилину ми повинні зробити, спочатку скотимо в кульку і зробити овальний тулуб. Ось кульку зробила і потім перетворюємо її в овал, цю кульку. Ось такий овал. А тепер, діти, нам потрібно з'єднати. Ми вже з вами ліпили різні фігурки, і ви знаєте, що ми можемо скористатися сірником або зубочисткою. І так, в тулуб ми вставляємо сірник Залишаємо трошки і нанизуємо голівку. Ось тулуб нашого павучка із голівкою вже готовий. Ну, відразу зробимо нашому павучку очки. Візьмемо шматочок білого пластилину невеликого розміру, розділимо на дві малесенькі частиночки, з них зробимо дві малесенькі кулечки і прикріпимо очки нашому павучку. Діти, є такі цікаві факти про павучка, що у павучка вісім лапок і ще й вісім очок. Но самі великі вони на голові, а потім розташовані по всій голові, вони дуже малесенькі, тому ці вісім очок ми не будемо з вами сьогодні йому ліпити. Ми самі більші, які ми бачимо. Зовсім маленький шматочок чорного пластилину я взяла, переділила його ще раз навпіл, можна відщипнути, і зінички зробимо. Ось чорну зіничку на одне очко і на інше очко. А за допомогою стеки ми йому гострішою стороною ми виріжемо йому ось такий ротик. Ось такий буде посміхатися павучок, тому що він наплете паутину, ось такий павучок у нас вийшов. Тепер, діти, нам знадобиться чорний пластилин. Я вже сказала, що у павучка вісім лапок. Нам потрібно ось таких чорних чотири промінчика однакової довжини. Ми прикріпимо, і вийде у нас з однієї сторони чотири ніжки і з іншої. Три я вже скотила промінчика, і ще один зараз скотимо, покажу. Ми вже багато промінчиків робили. Однакової довжини, однакової товщини. А ось уже такої довжини є. І кінчики загострені такі кінчені, це лапки будуть, вони будуть загострені кінчики. Ось, ось такі промінчики. І зараз будемо складати нашого павучка. Прикладаємо всі чотири полосочки. Ні, ми спочатку три прикладемо полосочки по довжині тулуба.
Ось погляньте, як це виглядає. А потім, ось приклали три. А потім ми вигинаємо йому лапки. Ось, ось так вигинаємо йому вверх лапочку і донизу лапочку. І так всі лапочки. І останні лапки ми прикріплюємо на самий кінчик. І ці лапки відводимо трошки в сторону, ось як ззаду вони йому допомагають пересуватися. Також загинаємо. Ось. І лапки. Ось такий павучок у мене вже отримався. Давайте зараз прикрасимо павучка. Ви можете різний узор, вони в них які хочеш можуть бути узори на спинки. Я йому зроблю чотири смужки чорного кольору. Якщо ми лапки зробили, тобто я розкочу знову ж таки промінчик тонесенький і переділю його на чотири однакові, ось так, прирівняю, знову відрізала, знову відрізала. Ось чотири такі однакові смужечки. І прикріпимо йому на спинку. Зробимо йому такий узор на спинці. Ось так. І ще можемо зробити йому на попі такий, такий трикутничок. А ви візерунок можете придумати і самі нашому, своєму паучку. А зараз ми його зробимо, що він у нас працює. Поки відставимо сторінку паучка, ось до його товариша, візьмемо картон зеленого кольору і почнемо робити павутину. Павутину, діти, ми будемо робити з білого пластилину і будемо знову накочувати дуже багато тоненьких-тоненьких смужечок, промінчиків.
Чим тонше, тим павутина буде у нас краще виглядати. Він майстак, справжній ткач, але ткачі ниточки тонесенькі прядуть, а наш павучок собі павутинку, капкан для того, щоб здобувати собі їжу. Тонесенькі-тонесенькі промінчики. Ось цих смужечок ми спочатку зробимо як сніжинку, коли ми ліпили ось такі смужечки з однієї сторони, потім ми зробимо смужечку з іншої сторони, і так до кінця можна розтерти, а можна накатати тонесеньких. Ось. Потім діти сюди, сюди, і потім, як сніжинку, ми будемо робити такі, такий візерунок. Ось таку паутину я вже склала. Вона готова, де наш трудівник. Ось ми посадили його на паутинку, і він в очікуванні смачної поживної їжі. Чекай, паучок. Ось такий гарний трудівник у мене вийшов на паутинки, діти. Ви постарайтесь, також зліпіть павучка працьовитого. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!